Розшифрувала і пояснює сакраментальне слово «Україна» журналістка Ніна Крехович. Усія Київська Русь. Україна. Таку повну офіційну назву, на мою думку, повинна мати наша держава, оскільки слово «Україна» є тільки абревіатурою. Достовірно відомо, що існувала неосяжна старовинна держава Київська Русь, яка займала територію від Чорного моря до Білого, від Карпат до Поволжя і навіть Закавказзя. Після розпаду цієї держави тільки її центральна частина разом із столицею зберегли назву Україна, що є абревіатурою в поєднанні із благословенням. Тобто, ймовірно, спочатку у повному варіанті це словосполучення звучало так: «Усія Київська Русь, раї на». Слово «на» означає «бери», даю тобі, тобто той, хто дав цю назву, а також кожен, хто висловлює це словосполучення, не тільки називає державу, а одночасно благословить її на отримання раїв. Не раю, а саме раїв, частинок із яких повинна складатися велика територія. Можливо, саме тому в нас досі збереглося слово «район», «район», тобто райвін. У поляків є повіти, а на Україні райони. Звісно, і в Росії є райони, адже велика частина колишньої Київської Русі, згідно відносно недавніх розподілів, нині належить до Росії. Але ж колись це була усія Київська Русь. Слово «усія» вживалося інколи «всія», може означати «уся», «вся». Тому в нас є якби дві абревіатури – Україна і Вкраїна, Усія Київська Русь або Всія Київська Русь. Але більш ймовірно, що це слово означає «засіяє», «усія», «всія», що повністю вписується в зміст благословення, тобто «засіяєш, Київська Русь, раї на, даю тобі раї». Але що би слово «усія» не означало, у повній назві держави його потрібно залишати у старовинному варіанті, а не переводити на сучасну мову. Цей архаїзм в історичній літературі часто зустрічається у титулі правителя держави – Великий князь Усія або Всія Русі. Тобто це слово не вигадане, а взяте з відомих джерел.
На запитання, чому тоді Україна не пишеться із двома буквами «Р», скажу таке. Думаю, що це слово абревіатура вперше появилося на території нинішньої Західної України. А там досить часто власні назви складали із двох або більше слів, і у неологізмі тоді подвоєння букв, мабуть, позначалося крапкою чи двокрапкою, аналогічно сучасному «і» та «й» в українській мові. Але згодом, із неодноразовими змінами правопису, це загубилося, збереглися тільки букви без помічення над ними крапок. Тож, відповідно, і виникло читання цих власних назв без подвоєння. Я не пропоную зміну назви нашої держави. Йдеться про розшифровку абревіатури і її офіційне використання у повному заново прийнятому варіанті. Аналогічно, як пишуть Сполучені Штати Америки С Ш А, Союз Радянських Соціалістичних Республік С С Р, повну назву нашої держави потрібно писати так: Усія Київська Русь, Україна. Тобто державі повинно бути забезпечене право йменувати себе повною назвою Усєя Київська Русь або абревіатурою Україна. Це потрібно для того, щоб ніхто більше не говорив, що не було раніше держави Україна і не називали нас окраїною, бо яка окраїна може бути у географічному центрі Європи? Окраїна в центрі материка? Невже? Звичайно, ніхто з нас із своєї кухні чи спальні це питання вирішити не може. Потрібно звертатися до президента із клопотанням стосовно розгляду цієї пропозиції. І він міг би вирішити питання протягом кількох днів. Адже це не зміна назви держави, це проголошення повної назви, яка не заперечує, а тільки підсилює сакраментальне слово «Україна», яке насправді є священним і заповітним, а раніше, ймовірно, було і обрядовим. Я кілька разів робила спробу оформити електронну петицію на сайті Президента України і зібрати підписи співвітчизників у підтримку моєї думки щодо слова «Україна» і необхідності проголошення повної назви держави. Але або звернення на сайті президента блокують, або я настільки недостатньо компетентна в електроніці, що навіть після багатьох спроб Не зуміла зареєструвати це звернення. Тому сьогодні я щойно проголошений вам текст, котрий вже кілька років відпочиває майже ніким не прочитаний на Фейсбуці, реанімую і викладаю це відео. Сподіваюся на підтримку тих, хто мене почує, і їхні відгуки. Я вважаю, що в такий спосіб виношу це питання на обговорення через міжнародний засіб масової інформації. Звичайно, це не електронна петиція до президента, але за умови, що буде зібрано багато відгуків на підтримку моєї думки, це відео може зіграти дуже важливу роль у позитивному вирішенні питання щодо проголошення повної назви нашої держави. А також, і це немало важливо, багато людей дізнається про значення і розшифровку священного слова «Україна». Слово «Укр», котре в наш час дехто вживає із іронією, означало раніше житель неосяжної держави Усія Київська Русь. Укр – це абревіатура, раї на це благословення. У подальшій своїй прозі я поясню, хто саме міг і мав право дати таку назву державі, адже раї давати може далеко не кожен. І ще одне. Цікаво, чи продовжувала би війну Росія із державою Усія Київська Русь. Можливо, це наївне питання, але все ж таки. Щоправда, у декого складається враження, що слово «Росія» походить від слова «Русь». Я цього не бачу. Це абсолютно не взаємопов'язані слова. Спільними між ними є тільки дві букви алфавіту. Але це нічого не значить, бо слів у мові набагато більше, ніж букв у алфавіті. До того ж, походження слова «Росія» виводять від слова «розсіять», тобто розсівати. А назва Русь означає територія, де жили русяві люди, блондини. До речі, слово Галичина, Галіція, я читаю і розшифровую так. Ал-ліція, де ал означає червоний, алий, ліція – лиця, лики. Тут між словами ал, али і ліція, лиця колись була подвоєна буква «Л», аналогічно тому, як в абревіатурі Україна. І назва Галичина, Галіція, в моєму розумінні означає територія, де живуть люди із червоними лицями, тобто із рум'янцем на лицях, білошкірі блондини, бо в інших рас рум'янець на лиці не виступає. Уважні запитають, а чому тоді назва Галичина, а не Аличина? Відповідь така.
А чому на Україні не Анна, а Ганна? До речі, і в поляків також не Ані, а Гані. Так що як Русь, так і Галичина, Галіція – це території білої раси, що і збереглося у назвах. Тож не раса ми та була, тут давно держава була, ми не з чистої сторінки, українці й українки.